Вітаю! Я Маріса Артерберн, науковиця бренду XS, і сьогодні хочу поговорити з вами про важливість амінокислот. Амінокислоти – це будівельні цеглинки кожного білка в організмі. Протеїни містяться в кожній клітині та тканині, кожному органі та кожному м'язі нашого тіла. Для підтримання належного функціонування всіх органів і систем наш організм потребує постійного надходження амінокислот для побудови, підтримки і заміни білків, втрачених в результаті нормального білкового обміну. Якщо ми не забезпечуємо себе достатньою кількістю білка й амінокислот, то щоб підтримувати нормальне функціонування найважливіших органів, як от серце та головний мозок, організм розщеплює власні білки. Саме тому постійне і достатнє надходження амінокислот і білків має вирішальне значення для вашого здоров'я і гарного самопочуття. Існує 22 амінокислоти, з яких в організмі утворюються білки. Уявіть, що ці амінокислоти є літерами алфавіту. Різні слова утворюються шляхом поєднання літер у різних послідовностях і комбінаціях. Те ж саме відбувається і з амінокислотами. Усі білки в організмі є результатом різних послідовностей і комбінацій тих самих 22 амінокислот. Серед 22 структурних компонентів амінокислот 9 вважаються незамінними, тобто наш організм не може їх синтезувати з інших амінокислот. Отже, ми маємо отримувати ці незамінні амінокислоти з їжі або дієтичних добавок кожного дня. Незамінні амінокислоти особливо важливі для побудови і підтримки м'язової маси. Але ж дбати про підтримку м'язової маси потрібно лише у більш старшому віці. Чи не так? Не зовсім так. Ваше тіло досягне піка сухої м'язової маси приблизно у віці 25 років. Після досягнення цього віку починається процес втрати м'язової маси. Спочатку це відбувається повільно, але швидкість втрати м'язової маси дійсно починає прискорюватися приблизно у віці 40 років. І вже до 70 років більшість із нас втратить до 25% м'язової маси, яку ми мали у віці 25 років. Однак деякі з нас втратять навіть більше. На жаль, низька м'язова маса в старші роки може призвести до загальної слабкості та втрати здатності до повноцінного життя. Але старіння не є єдиною причиною втрати м'язової маси. Можливо, це вас здивує, але обмежуючи кількість калорій у раціоні з метою схуднення, ви втрачаєте більше, ніж просто жирові відкладення. Те, що ви сприймаєте як втрату ваги, представлено у вигляді меншої цифри на вагах у вашій ванній кімнаті, не пояснюється виключно втратою жирових відкладень. Вони складають близько 70% або трохи більше від загальної втрати в результаті схуднення. Решта, приблизно 20-25%, пов'язані із втратою м'язової маси та близько 5% із втратою щільності кісткової тканини. Тепер уявіть те, про що я вам щойно розповіла в реальних обставинах.
Адже майже кожен із нас мав досвід дотримання певної дієти та, до прикладу, втрати 5 кілограмів ваги. Що ж відбувається після? Нам дуже складно потім утримати цю нову меншу вагу тіла. За відносно короткий час здається, що вся втрачена вага повернулася назад, а може навіть більше. Така модель схуднення і набору ваги може тривати протягом більшої частини нашого дорослого життя. Щоразу, коли ми зменшуємо споживання калорій, щоб схуднути, ми втрачаємо переважно жирові відкладення, але водночас ми втрачаємо і м'язову масу. Однак, коли вага повертається, ми набираємо майже виключно жирову масу. Отже, з кожним наступним циклом втрати і набору ваги склад тіла фактично погіршується, оскільки жирова маса продовжує накопичуватися, а м'язова – зменшуватися. Як ми можемо боротися з цим дисбалансом? Першим рішенням може бути додавання до раціону більшої кількості білка. Проте це не найкраща стратегія, оскільки білки, отримані з харчових продуктів, додадуть 4 кілокалорії на грам до щоденного споживання енергії. Натомість краще додатково включати в раціон дієтичні добавки з незамінними амінокислотами. Так ви забезпечите організм всіма незамінними амінокислотами, необхідними для боротьби із втратою м'язової маси, і з набагато меншою кількістю енергії, ніж та, що була б отримана від непошкоджених білків, чи то з молочних і м'ясних продуктів, чи то з протеїновмісних дієтичних добавок. Хоча отримувати достатню кількість незамінних амінокислот лише з їжі цілком можливо, наш напружений спосіб життя може призводити до того, що ми поспіхом споживаємо напівфабрикати, які часто не здатні забезпечити наш організм високоякісним білком для отримання всіх незамінних амінокислот, необхідних організму щодня. Звісно, ви можете просто споживати більше високоякісних білків. Однак це призведе до збільшення кількості калорій у раціоні, а якщо ви надаєте перевагу тваринним білкам, це може вплинути на споживану кількість насичених жирів і холестерину. Щоб не потрапити в ці пастки, розгляньте можливість вживання дієтичної добавки з незамінними амінокислотами. Ви отримаєте всі 9 незамінних амінокислот, але з набагато меншою кількістю калорій і без шкідливих компонентів тваринних білків. Незалежно від віку, вам слід дбати про нарощування і підтримку м'язової маси. Якщо вам 20-30 років, то ви ніколи не матимете більш потужного потенціалу для нарощування білкової маси, ніж у цей період. Зараз саме час нарощувати м'язову масу та сповільнювати природний процес зменшення м'язової маси, пов'язаний зі старінням. Якщо вам 40 років і більше, ще не пізно наростити м'язи, які допоможуть вам жити повноцінно та продовжувати рухатися вперед. І в будь-якому віці, якщо ви маєте малорухливий спосіб життя, ваші м'язи страждають від цього. Та в мене є для вас чудові новини.
Нещодавно проведене клінічне дослідження показало, що дорослі, які споживали 4,1 грама незамінних амінокислот і аргініну в поєднанні з силовими тренуваннями протягом 10 тижнів, помітили поліпшення статури тіла і зменшенням в організмі загальної частки жиру, особливо вісцерального, та з компенсаторним збільшенням м'язової маси. І як результат більш підтягнута фізична форма, збільшення сили верхньої і нижньої частини тіла, а також на 75% більша витривалість верхньої і нижньої частини тіла. А учасники просто мали краще самопочуття. Відновлення проходило легше, з меншою хворобливістю та м'язовою втомою. Крім того, вони відчули покращення розумової та фізичної працездатності. Вражає, правда? Щиро дякуємо, що приділили свій час.